Здається, що алкоголь на якийсь момент зігріває. Що відбувається, які механізми фізіологічні працюють? Внаслідок прийому алкоголю відбувається розширення судин і відбувається коротке, швидке, коротке, швидке викид тепла, який є в організмі. Внаслідок цього, після того, організм значно скоріше переохолоджується. Тому дуже часто буває, що люди в стані алкогольного сп'яніння замерзають і не відчувають того, що вони замерзли, причому замерзли назавжди. Тому, якщо потрібно зігрітися, оптимальний варіант – це чай з лимоном. Лимон надасть необхідну кількість вітаміну С для того, щоб краще працювала імунна система, для того, щоб, власне, менше було наслідків від ГРВІ. Протягом минулого Майдану не було великої захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, тому що коли люди перебувають в стресовому стані, в стані активізації, імунна система працює максимально ефективно, тому просто потрібно не заважати і старатися знов-таки достатню кількість часу відпочивати.